Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою невинні душі. Зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це двадцять другий рік, це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, це сорок шостий рік. Голодомор, Голодомор, Голодомор.
Тоталітаризм (від латинського "всеохоплюючий") є феноменом, особливістю двадцятого століття. Найтиповішими його втіленнями були фашистська Італія, гітлерівська Німеччина й Радянський Союз протягом майже всього часу його існування. Основними видами тоталітаризму були фашизм і сталінський соціалізм.
Terrible hiver pour l'Ukraine, livrée aux troupes de Staline, sanglant hiver de la haine, génocide des familles.
Sur les routes sifflent les balles, ils chassent les populations par la faim et les rafales. Ils ont tué six millions. Le froid, le sang, les larmes, les camps et les morts cruels, l'Ukraine sans amis, sans armes, n'espère plus que du ciel. Espoir plus haut que le monde, espoir tendu vers le ciel, ils sortiront de la
Голодомор повністю той. Бачив страдання людей, як мерли на ходу, як хоронили їх, вивозивши штабелями на кладбище, заривали як, як не людей. Під час Голодомору <clears throat> люди дуже мерли, сім'ями навіть вимирали, по двоє, по троє, а то так чуть ли до останнього. Вивозили їх тачками на кладбище, ями виривали чуть ли не по коліна. Так що коли зариють, то навіть ноги могли пізнати той. Їсти не було чого. Коли приїжджаю на, хвіди, на хві, вихідний домой, батько настріляв ворон, мати їх на пари, і я вже їду на заняття в понеділок, я вже <clears throat> повністю снабжен.
Ізольований від усього світу, наїжачений кордонами, заляканий примарними ворогами, позбавлений вільно мислити, пересуватися, говорити і дихати, радянський люд рабською працею будував утопічне комуністичне майбутнє. Жити стало краще, жити стало веселіше, цинічно стверджував Сталін, і вся могутня радянська агітаційна машина створювала образ щасливої людини, громадянина вільної, найдемократичнішої країни світу. А в цей час потерпав від голоду цілий народ. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні щодня помирало голодною смертю двадцять п'ять тисяч людей, щогодини близько тисячі, щохвилини сімнадцять.
Ну, врожай то був не, не такий весьма хороший, бо засуха була. От. Але все одно можна було вижити.
Люди жили нормально, а потім недород, і потім вже ж все чисто забрали, то, що воно недород. Государство своє взяло, а нам нічого не осталось.
Получилося так, що з тридцять другого на тридцять третій год е, остались люди без хліба, без зерна. А все відправили на викон-, на виконання плану.
Іскусственно зроблена голодовка, нічого, все позабирали. А в Ленінграді хліба було навалом отакого.
Полову їли, откопували кагати гнили, да низьки пекли, да то таке. І на ходу люди падали, не було кому ховати. Страшний голод був.
Уже хліб був дозрівший. І ось люди йшли, значить, рвали колоски на полі, і в житі, пшениці, значить, варили кашу, і хто варив, значить, понаїдались і померли.
А люди на поле їдуть, ще живенький він. А з поля привезуть уже його, вже мертвого. Отаке горе перенести треба було, Боже, Боже. А то вимерли, в мене ж був і батько, і мати, і брати, і сестри немає.
Це страшна трагедія, страшна трагедія. Я дуже пам'ятаю її.
Було в людей, що а ходили, брали, брали геть в горняті, знаходили жито і забирали. Приказ був з государства, сільради, щоб все позабирати.
Прийшли, почали шукати скрізь і повисипали з цих банячок, з цих горшків, ну, і все забрали. Осталося тільки буряки кормові у, у всьому, в, в погребі і гарбузів у хаті, може, штук п'ятнадцять-двадцять. Оце все на зиму осталося у нас їсти. Ну, і прийшли, забрали це все. І, ну, притискають, щоб це, щоб у колгосп пішли.
Хліб позабирали, пши, пшеню. Пашню забирали, деяка є пашня була, чи, чи пшениця, чи жито, чи, чи просо, чи, чи що. Знайшли, а забрали. Ховали, закопували, а вони з такими палицями, шпичками і пробували, і шукали, шукали десь, я знаю, як вони знаходили так, і деякі та, та й знаходили. Обложували людей налогами, та все, і за налог забирали. О, деякі на, за налог подушки забирали. О, подушки, деяку одежу.
Приїжджають з району із ка ге бе, а не хочеш давати хліба, раз дали хліб, в колгосп не хочеш йти. Последні забирають, а ні з чим не считали. Ніхто німа не бросав. А хто не хотів здавати, туди його брали. Туди на Колиму, на Колиму, на Колиму. Багацько не вернулося у нас. Семенівці багацько не вернулося. Я знаю хлопців тих, як в колгосп пішли, то робили за паличку, теж люди бідні жили. У нас в селі корови звели, я знаю. Це історія так історія.
Пожалуйста, <clears throat> щось хоче, щоб у лавку піти, щось купити, в лавці нічого немає.
Sans âme et sans âme, n'espère plus que du ciel.